Дівчата, всім привіт! Сьогодні зв'яжемо з вами ажурчик з весняного номеру журналу. Треба його теж дов'язувати. Ще у нас багато тут візеруночків, бачите, їх тут 115, а вже хочеться з нового щось в'язати. Так, у нас сьогодні буде такий візеруночок. Бачите, колосочки такі, я бачу колосочки. Такий він ніжненький. Я взяла товстеньку ниточку, щоб гарніше розгледіти цей візерунок. Бачите, симпатичний він і на товстих нитках. Можна не обов'язково цим візеруночком, але якщо ви будете в'язати, наприклад, пуловер тільки цим візерунком, теж буде гарно. Можна пуловер вив'язати лицевою гладдю і наперед, на рукава по бокам вставку зробити по одному рапорту цього візерунку. Теж буде дуже гарно, ніжна буде модель. Але дивіться край який, низ. Дуже, дуже велика хвилька, тому я б додавала, якби щось в'язала цим візерунком, або резиночку, або планку, яку дану, наприклад, платочною в'язкою, щось би додавала, щоб край вирівняти все ж таки, тому що велика хвилька. А так, доволі таки ніжненький, гарненький візерунок. В ширину в мене один рапорт і в довжину 3 рапорти. Просто в'яжеться він. Зараз з вами зв'яжемо один рапорт. Нам потрібно набрати кількість петель, а так хай буде, кратна 24, плюс одна петелька в нас для симетрії в кінці рядочку і дві петельки кромкові. І в рапорті у нас 16 рядочків. Все дуже просто в'яжеться. Так. Так, дівчатка, починаємо перший рядочок, першу петельку знімаємо кромкову, далі зворотня петля. Далі в нас тут буде протяжка. Протяжка завжди тільки подвійна. Так, зараз ми з вами її пров'яжемо. Так. Петельку першу знімаємо. Далі дві петлі разом лицьовою. Це в нас подвійна протяжечка. Пров'язали і накидаємо зверху зняту петельку. Подвійна протяжка. Я буду просто, якщо просто кажу протяжка, але ж ви маєте на увазі, що в цьому візеруночку протяжка тільки подвійна. Так, у нас відразу починається рапорт зворотня петелька, протяжка, далі три петлі лицьових, одна, друга, Третя. Накид, лицьова петелька, накид. Це ми вже колосочок вив'язуємо. 4 лицьових петельки. 1, 2, 3, 4. Далі зворотня петелька. Це вона йде посерединці, ця зворотня петелька, її майже і не видно на товстих ниточках. Так, зворотня петелька. Далі знов накид, лицьова петелька, накид, 7, так, накид і 7 петель лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тепер 3 петельки разом лицьовою. Ось у нас 3 петельки, середня повинна лежати зверху. Середню петельку міняємо місцями з першою. Ось у нас середня, переносимо її на перший план і отак, і пров'язуємо 3 разом лицьовою. Так, рапорт скінчився. Так, дівчатка, набрала я одну лишню петлю, все перерахувала, все у нас вірно, нічого не перев'язуємо. Так, 3 петельки разом лицьовою, рапорт скінчився і в кінці одна зворотня. Оскільки вона в мене лишня, то я пров'яжу 2 разом зворотньою. Одну добрала лишню. Просто одна зворотня петелька. Це в нас був перший рядочок. Формуємо візеруночок ми в цьому візерунку тільки в лицьових рядках, тому зворотній пров'яжіть, будь ласка, самостійно, в'яжемо все по візерунку. Яку петельку бачите, таку пров'язуйте. Накиди пров'язуємо звичайною зворотньою петлею. Так, третій рядочок у нас починаємо. Починаємо рапорт. Зворотня петелька. Далі в нас протяжка. Протяжка у нас подвійна. Знімаємо петельку, дві наступні петлі разом лицьовою і протягуємо через зняту петельку. Так, далі дві лицьових петлі. 1, 2, накид, лицьова петелька, знов накид, 5 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5. Зворотня петелька, лицьова петля, накид, лицьова, накид, 6 лицьових петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6. І знову у нас 3 петельки разом лицьовою. Міняємо місцями петельки, середню міняємо з першою, 3 разом лицьовою. Рапорт скінчився. Тут пров'язуєте необхідну кількість рапортів, і в самому кінці рядочку у нас одна зворотня петелька, вона для симетрії. Це в нас третій рядочок, четвертий в'яжемо по візерунку. Так, далі в нас п'ятий рядочок. Петельку знімаємо, зворотня петля, так, протяжка, лицева петелька, накид, лицева, накид, 6 лицевих петельок, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Зворотня петелька, 2 лицьових, накид, лицева, накид і 5 лицьових петель. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 3 петельки разом лицьовою. І одна зворотня петелька для симетрії. Це був п'ятий рядочок, шостий, будь ласка, по візеруночку пров'яжіть. Сьомий рядочок, петельку знімаємо, зворотня петля, одна протяжка, знімаємо петельку, далі дві разом. Так, накид, лицьова петелька, накид, 7 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Зворотня петелька, 3 лицьових, 1, 2, 3, накид, лицьова петелька, накид і 4 лицьових. 1, 2, 3, 4. Закінчуємо рапорт, 3 петельки разом лицьовою.
Так, і в кінці рядочку у нас одна зворотня петелька для симетрії. Це був сьомий рядочок, восьмий в'яжемо по візеруночку. Дев'ятий рядочок. Так, зворотня петелька, подвійна протяжка. Так. Далі 7 лицьових петельок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Накид, лицьова петелька і накид, зворотня петля, 4 лицьових петлі, 1, 2, 3, 4, накид, лицьова, накид, 3 лицьових, 2, 3. Закінчуємо рапорт трьома петельками, зв'язаними разом. Так, 3 разом. І одна зворотня для симетрії. Це ми вже зв'язали дев'ятий рядочок, 10-й, будь ласка, самостійно пров'яжіть. Так, далі в нас 11-й рядочок. Так, зворотня петелька, протяжка, подвійна протяжка. Так, 6 лицьових петель, 2, 3, 4, 5, 6, накид, лицьова петелька, накид, лицьова, зворотня петля. Далі 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, накид, лицьова, накид, 2 лицьових. І 3 петельки разом лицьовою. І зворотня петелька в кінці рядочку. Це був 11-й рядочок, 12-й в'яжемо по візерунку. 13-й рядочок, знімаємо петельку, зворотня петля, подвійна протяжка, 5 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, накид, лицьова петелька, накид, 2 лицьових, Далі 2, одна зворотня петелька, 6 лицьових, 1, 2, 3, 4, 5, 6, накид, лицьова петелька, накид і одна лицьова, 3 петельки разом лицьовою. І в кінці рядочку одна петелька для симетрії зворотня. Це був 13-й рядочок, в'яжемо 14-й, 15-й рядочок, передостанній рядочок рапорту, зворотня петелька, протяжка подвійна. Так, далі 4 лицьових петлі, 1, 2, 3, 4, накид, лицьова, накид, 3 лицьових, 1, 2, 3, зворотня петелька, 7 лицьових, 2, 3, 4, 5, 6, 7, накид, лицьова, накид. І 3 петельки разом лицьовою. Так, зворотня петелька для симетрії і кромкова зворотня. Подивимося на малесенький клаптик, один на рапорт, що ми зв'язали. Бачите, і на тонесеньких ниточках це пух норки. Так, фокус. Теж ніжненький візерунок, ніжненькі колосочки, але хочеться його зв'язати все ж таки, як в журналі, щоб воно більше було схоже на колосочки, бачите, такого жовтенького кольору. Саме цей візеруночок. Давайте ще раз роздивимося. Гарний, дуже ніжний, приємний візеруночок зі своєю родзинкою. Тут, мабуть, кожний візеруночок з цих журналів зі своєю родзинкою. Дівчатка, обов'язково діліться моїми відео, коментуйте, ставте вподобайки і, звісно, підписуйтеся. Всім гарного настрою і мирного неба над головою.